Hello everyone, hello my dear fifth graders. Ну що ж, продовжимо сьогодні наш цикл уроків за підручником Prepare 5 клас. Things we do, page 65. Сторіночка 65. Працюємо сьогодні з уроком Grammar, Present Continuous and Writing. Письмо. Сьогодні у нас буде останній урок за 10-ю темою. На наступному уроці нас чекає Culture, Youth Clubs in the UK. Будемо з вами говорити про культуру, про молодіжні клуби у Великобританії. І це буде останні вже уроки у першому семестрі. І так, але будемо працювати, звичайно, далі. <laughs> Нікуди ми не подінемося, все продовжимо. І так, 1. Look at the examples from the story. Сьогодні ми з вами розглядаємо питальну конструкцію Present Continuous Tense. Are you tidying your room? Чи ти прибираєшся в кімнаті? Yes, I am. Так, якщо я відповідаю про себе, то якщо мені ставлять питання, так? Ти прибираєшся в кімнаті? Yes, I am. Якщо ні, no, I'm not. Is she doing her homework? Чи виконує вона домашнє завдання? Yes, she is. No, she isn't. Щоб поставити питання, am, is або are дієслово у present continuous треба перенести на перше місце в реченні. Ось яке у нас було речення спочатку. She is doing her homework. Вона виконує своє домашнє завдання. Це розповідне речення. Щоб поставити питання, ми she та is змінили місцями, тобто is поставили на початку речення. Таким чином утворили питальне речення. Is she doing her homework? Якщо ми даємо стверджувальну відповідь, ми пишемо yes, ставимо кому, пишемо she, вона, річ іде про неї, і ставимо is. З чого починали питання, тим ми і його і завершуємо. Якщо у нас заперечна відповідь, то ми ставимо no, she та слово is у запереченні is not або скорочено isn't. So now choose the correct words to complete the sentences about the present continuous. А тепер нам треба обрати слова у даному правилі, аби доповнити речення і утворити правила. Так? Вживання present continuous tense саме питальних речень. We use do and does plus a pronoun or be plus a pronoun for questions. Ми використовуємо дієслово be, яке змінюється на am, is, are, плюс ну, в даному випадку займенник, так, або іменник, для того, щоб поставити питання. Так, we use a pronoun plus be, використовуємо займенник плюс be, ну, у короткій відповіді. До речі, в короткій відповіді завжди у нас буде займенник. Якщо у питанні може бути замість she ім'я, наприклад, is Alisa doing her homework, то у відповіді має бути yes, she is, no, she isn't. Слово ім'я дівчинки, наприклад, Аліса, ми маємо замінити на займенник she. Remember that pronouns are words like he, she, I and you. Запам'ятай, що займенники – це слова I, he, she, it, you, we, they. Я, він, вона, воно, ви, ми, вони. Окей. Отже, ще раз, щоб поставити питання, дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, треба винести на перше місце у реченні present continuous tense. Ну, а тепер перейдемо на сторінку 147. Там у нас залишалося одне завдання на саме питальні речення. І так, look at the picture in exercise 2. Погляньте на малюнок у вправі другій, знову ж таки. Ми за цим малюнком вже працювали на попередніх уроках. Ми з вами утворювали стверджувальні речення і заперечні речення. Зараз треба доповнити питання і коротенькі відповіді. Наприклад, is Chris playing the guitar? Chris. Yes, he is. Chris – це хлопець. Далі, is Freddy dancing? Is Freddy dancing? No, he isn't. No, he isn't. Очевидно, що він не танцює. Отже, no. Слово Фредді, ім'я хлопця, замінили на he, is not, або можна написати скорочено isn't. Далі. Are Emily and Maddie. Так, Emily and Maddie. Ну, давайте зробимо якесь. Отже, вони тут на малюнку dancing, так? Emily and Maddie are dancing. Давайте з вами зробимо припущення, що вони займаються чимось іншим. Ну, наприклад, are Emily and Maddie singing? Вони співають? No, they aren't. Ні. No, they aren't. А що вони роблять? They are dancing. Is Carla painting? Карла малює? Карла painting. Малює? No, she isn't. She's singing. No, she isn't.
Вона, очевидно, що вона співає. Далі. Is Sally, і тут у нас іде відповідь стверджувальна, отже, нам треба написати правду. Is Sally, так, Sally, where is Sally? Is Sally talking on her phone? Is Sally talking on her phone? Так, ну тут щось занадто мало місця для того, щоб написати таке речення, так? Yes, she is. Так, вона розмовляє по телефону. Yes, she is. І останнє. Are Ben and Paul. Також зверніть увагу, відповідь yes. Отже, треба написати про них правду. Ben and Paul. Are Ben and Paul painting? Угу. Are Ben and Paul painting? Вони малюють. Yes. Ben and Paul, їх двоє, замінили на займенник they і поставили в кінці наше допоміжне дієслово are в кінці короткої відповіді. Ось таким чином ми можемо утворювати питання і давати на них відповіді. Угу. Повертаємося знову на сторінку 65, 65, так, Exercise 2. Complete the sentences with the verbs in brackets. Доповніть речення, розкрийте дужки, поставте дієслова в дужках у правильній питальній формі. Are you helping your sister? No, I'm not. Отже, якщо ми працюємо в парах, так, якщо мені ставлять питання "Are you helping?", отже, я відповідаю "Yes, I am" або "No, I'm not". Is Lucy, Lucy – це she, отже, для he, she та it дієслово to be змінюється на is. Is Lucy cleaning her room? Lucy прибирає в своїй кімнаті? Yes, she is. Так, вона прибирається в кімнаті. So, are you cooking pasta? Чи ти готуєш пасту? Are you cooking pasta? Ну, знову ж таки, замість you може бути і коли у відповіді we, тому що you може стосуватися тебе, однієї людини, і you може стосуватися вас. Тобто ви можете відповісти або no, I'm not варіант, no, I'm not, або no, we aren't. Тому що you це може, знову ж таки, бути звернення як до тебе, так і до вас. Якщо звернення до вас, то тоді ми відповідаємо про себе, що ми не готуємо пасту. Далі. Are they eating lunch? Вони їдять обід. Are they eating lunch? No, they aren't. Ні, не їдять. No, they aren't.
Is Ollie feeding the cat? Олі годує кота. Yes. От Олі не знаю, це he або she. Ну, нехай буде she. Yes, she is. Треба зрозуміти ім'я це дівчинки чи хлопчика. Олі. Все ж таки хлопчика, подивилася. Yes, he is. Okay, great. Now pronunciation, вимова. Yes, no questions. Listen and repeat the questions. Послухайте і повторіть інтонацію у питальних реченнях.
Are you cleaning the bath?
No, we aren't. Is she helping in the kitchen?
Yes, she is.
Okay. So, listen and repeat these questions. Знову ж таки, можете повернутися трошки назад у відео, ще раз послухати і повторити інтонацію у цих питаннях. So, and then look at the story again for one minute. Погляньте знову на історію на одну хвилинку буквально. Ось ця історія, в якій ми вже читали, яку ми вже читали на попередньому уроці, так? І в цій історії було дуже багато саме питальних речень у present continuous. Are you tidying your room? Yes, I am. Are you in your bedroom? Are you doing your homework? No, I'm not. What are you doing? Are you doing the washing up? No, I'm not. Is she doing her homework? No, she isn't. Окей, подивилися. Then close your book. Потім закрийте свій підручник. Ask and answer with your partner. Потім постав питання і дайте відповіді на ці питання. Is Thomas doing his homework? Is Thomas, навіть другий склад був наголошений. Yes, he is. No, he isn't. He is tidying his room. Поставте питання про кожного члена родини. Так? Це у нас Лайра. So, is Lyra cleaning the bath? Yes, she is. Is Lyra doing her homework? No, she isn't. Yes. So, is Jason cooking? Yes, he is. Спробуйте розіграти цю історію у ролях. Ну, ми переходимо до writing. Read Igor's blog for the week. What's he doing now? Прочитайте блог Ігоря за тиждень, що він зараз робить. І так, day, Friday, the 14th of October. Time, 43 or 20 or 17 to 7, yes?
Okay, so I've got new activities after school this term. У мене є нові заняття після школи у цьому семестрі. I like film club. It's really cool. Я люблю кіногурток. Він справді прикольний. It's my favorite club. Це мій улюблений гурток. I don't like swimming club. Мені не подобається гурток з плавання. I want to change to cooking. Я хочу змінити на клуб по приготуванню їжі. Then I can eat lots. I'm always hungry. Тоді я зможу їсти багато, так? Тому що я завжди голодний. Send me an email. Відправ мені, будь ласка, імейл. I'm at home and I'm bored. Я вдома, мені нудно. Are you doing your homework? Чи ви робиш ти домашнє завдання? I'm not, я ні. I'm sitting on my bed and I'm writing to you. Я сиджу на ліжку і пишу тобі. Ігор. Ось такий у нас блог Ігоря. Write a blog about you, use Igor's blog to help you. Напишіть тепер про себе розповідь, користуйтеся блогом Ігоря, який може вам допомогти. Але, будь ласка, зважайте також на spelling. Коли будете писати, зважайте, будь ласка, на правопис деяких дієслів, так, які змінюють своє написання при додаванні закінчення ing. У більшості випадків, ми вже про це з вами говорили, так? У більшості випадків до дієслова додається до кореня дієслова закінчення ing, наприклад, cook and cooking, he is cooking. Також у більшості випадків дієслова, які закінчуються на літеру І, це та літера, яка у нас називається німою, так? Make, take. При додаванні закінчення ing літера І скорочується. Make, making. Take, taking. Наприклад, he is making a film. He is taking pictures. Якщо у нас дієслово складається з одного складу, закінчується на приголосний і має єдину кореневу голосну коротку, наприклад, слово sit, то при додаванні закінчення ing літера T подвоюється, наприклад, в даному випадку. He is sitting on his bed. Він сидить на своєму ліжку. Наприклад, це може бути слово knit, в'язати. Knit plus ing буде knitting. Knitting. І таких слів дуже багато. Звертайте, будь ласка, на них також увагу. Spin, spinning. Spin. Односкладове слово закінчується на приголосний, перед яким йде коротка голосна. Spin, додаючи закінчення ing, літера N подвоюється. Spinning.
Ну і ось така розповідь у нас може вийти. So, day, Saturday the 19th of November, time 9 p.m. This school year is fantastic. There are lots of after-school clubs in my school. I'm interested in cooking and computers, so this term I'm attending the cookery and coding clubs. I don't like sport, that is why I am not going to our horse riding club. What about you? What clubs are you going to? What are you doing now? Are you tidying your room? І в кінці можете написати своє ім'я. Kate, for example. That's it. Напишіть, будь ласка, своє висловлювання. That's all for today. Our lesson is over. Наш урок завершений, так як і завершений 10-й unit. Половина пройдена. Goodbye, good luck, до нових зустрічей. Чекаю вас на перевірці домашнього завдання.